Добрий день усім! Сьогодні я буду розповідати свою думку, чому Технік могла, в принципі, врятувати своїх дітей, не отримати травму і все таке. Ну ось, допустимо, Технік. Так, я дуже люблю малювати у пейнті для вас, просто тому що Технік, перша її дитина і друга її дитина. Я вона зелена була, здається, і друга її дитина. І ось вони ішли, е, ну, ішли, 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 і там потім розбірки були. Ой, куди? Ой, я не туди. Е, ось тут розбірки були, хто чий перл вкрав, так далі. І перша її дитина. Я забула хто. Ну, коротше, перший. Е, першого зажа... Та чого я ти малюю? Першого зажали сміттярі, а другий утопився в річці від вибуху. Так. І у Техніка через це травма, що вона, е, здається, так виглядає. Якось так. Мінімальна карма. Ну, коротше, вона зав'язана в циклі, вона не може вознестися. Чому? Бо її тримає животна потребність за її дітей. Вбити у всіх сміттярів, тому вона не може вознестися, як всі інші слизокоти. Ось. Їй треба вбити сміттярів, усіх воще, ну, щоб помститись за своїх дітей. Це я так думаю. Ну, і ось, дивлячись спочатку... Прибрати це треба, ладно. Дивлячись спочатку з техніки ігри. Ти коли помираєш, то все, що відбувалося з тобою в цьому циклі, воно якби насправді не відбувалося. І ти просто знову встаєш у своєму будинку і знову йдеш гуляти. І може на цей раз ти дійдеш до свого будинку, і цикл е, онов, оновиться, у тебе повиситься карма. Коротше, що я хочу сказати? Ось, наприклад, дві е, різні, як його буде, universe. Я забула слово, неважливо. Ось, дві різні, е, а, два різні варіанти. Ось. В першому ти спокійно е, виходиш на вулицю, живеш, їсиш свої сині фрукти і заходиш назад, і цикл е, карма у тебе возвишається до максимальної. А в другому ти помираєш, і карма у тебе знижується.
І ось. Технік. М- вона могла просто померти в цьому. Після того смерті її дітей вона могла померти, цикл би повернувся назад, і вона могла би прожити цей цикл спокійно з дітьми своїми. А потім завершити... Ой, куди? А потім завершити його з дітьми. І тоді вони були б живі, вона була б жива, і все було б нормально. Але замість цього вона... Е... Діти померли, а вона далі продовжила рухатися, і цикл карма возвисилася, і дітей її більше не можна було повернути, бо вони померли, возрож... назад. Боже, я сподіваюся, ви це розумієте, бо мені дуже складно пояснити. Ще раз, ще раз. Технік, діти. Чорт, не той колір. Діти. Технік не здохла, вознеслася, і вона тепер на іншому циклі. Діти здохли, і вони тепер на іншому циклі. Якось так. Ось. І вони ніколи не зустрінуться. Тільки якщо ехо там якось. Якось так. Зрозуміло? Сподіваюсь, так. І я, здається, знаю, чому вона спеціально не померла, бо вона, може, не знала, що, що якщо ти помреш, ти просто повернешся назад. Це як у нас людей. Ніхто не знає, що буде після смерті. Хтось вірить у рай, хтось вірить у вічне пекло, хтось ні в що не вірить. У кожного свої приколи. І вона якби... Вона не хоче помирати, звісно, бо це боляче і незрозуміло, що буде там, ну, після смерті. Тож вона всіх побила і втекла, і збереглась. <laughs> Ну, якось так. Ось, тобто, ясно? Але все ж, я думаю, що якби вона померла, якби можна було померти за техніка, ну, був би вибір помирати чи рухатись далі, я думаю, всі вибрали померти і повернутися до своїх дітей, бо настільки велика травма, що діти померли, це дуже, це, це дуже сумно, ось.